Тема називається «Втрати». Втрати. Коли Бог говорить про втрати. Коли ми проживаємо якісь втрати. І як християнину жити, коли він щось втратив, коли він втрачає. Тому що ми бачимо, що життя – це не тільки коли ми щось отримуємо, життя – це не тільки коли ми щось приймаємо, але буває в нашому житті, коли ми втрачаємо. Хтось переживав втрати в своєму житті? Переживав. Можете руку не піднімати? А хто переживав втрати зненацька, неочікувані? Не очікували ми втрати. Живеш, нікому не заважаєш, не робиш нікому зла, і тут приходить втрата. Неприємно. Неприємно. І я переживав втрати. І я переживав. Отже, що таке втрата? Втрата – це розрив. Це припинення або позбавлення зв'язку з кимось або чимось життєво важливим для людини. Втрата – це розрив. Це припинення або позбавлення зв'язку з кимось або чимось життєво важливим для людини. І це боляче. І це боляче. Втрати – це невід'ємна частина людського буття. Втрати – це невід'ємна частина людського життя. І чи мені це подобається, чи мені це не подобається, чи я з цим згідний, чи я з цим не згідний, але втрати – це невід'ємна частина нашого життя. Бувають вони якісь очікувані, прогнозовані, бувають неочікувані. І нам доведеться і приходиться з цим змиритися і з цим жити. І з цим жити. Я помітив, коли у мене тверезіший погляд на життя, воно якось легше. Воно якось легше. Бо коли ми можемо ходити такі, знаєте, зачаровані, потім може прийти глибоке розчарування. Отже, які бувають взагалі втрати? Які бувають втрати? Втрати бувають фізичні. Фізичні втрати – це смерть близької людини. Це може бути втрата здоров'я. Це може бути втрата частини тіла. Це фізичні втрати. Також є соціальні втрати. Це втрата роботи, втрата статусу, якоїсь ролі. Це теж втрата. І також можуть бути такі втрати, як втрата молодості. <laughs> То жінки, та? Ви завжди молоді. Жінки, ви завжди молоді і прекрасні. Втрата молодості може бути. Може бути втрата привабливості, якоїсь внутрішньої опори. І ми проходимо на цій землі через такі от процеси. І слава Богу,